Вітаю! В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Киянин на службі у ворога. Служба безпеки України затримала на Київщині ще одного агента російської Еф Ес Бе. вісімнадцятирічний хлопець шпигував за літаками Зе Ес У. Намагався знайти місця базування української авіації та відстежити інтенсивність польотів. Для цього орендував квартиру поблизу місцевого аеродрому. Цікавили його й місця, де стоять комплекси протиповітряної оборони. А ще він з'ясовував точність ворожих прильотів по енергооб'єктах. Упіймали посіпаку росіян на гарячому, коли той проводив дорозвідку поблизу одного з підприємств критичної інфраструктури. За даними слідства, завербував юнака кадровий співробітник ворожої спецслужби кілька місяців тому. Спілкувалися вони через анонімний чат у месенджері, а гроші за виконані завдання надходили на картку. Тепер зраднику загрожує довічне ув'язнення. Агресор виманює координати стратегічних підприємств українців, а потім цілить по них експериментальною зброєю. Фахівці Київського науково-дослідного інституту судових експертиз підтвердили, під час атаки сьомого лютого росіяни спрямували на Київ свою гіперзвукову протикорабельну ракету «Циркон». Рештки снаряду виявили в Дніпровському районі, вони пошкодили лінії електропередач. Та, схоже, ЛЕП не була ціллю, бо ракету збила протиповітряна оборона. Відзначу, «Циркон» був поставлений на озброєння армії загарбників у минулому році. Цю ракету росіяни презентували як ще одну дивозброю, яку важко знищити. Утім, за висновками експертів, окупанти вкотре видавали бажане за реальність. Призов із комфортом. У столиці вкотре вирішили зробити ремонт у приміщеннях військкоматів. Збираються полагодити підвальні приміщення, провести сантехнічні роботи, замінити електропроводку, облицювати стіни і оновити стелі та вікна. За все це в Київський міський терцентр комплектування готовий сплатити майже сім з половиною мільйонів гривень. Про таке стало відомо з оголошення в електронній системі публічних закупівель «Прозоро». Відкриті торги відбудуться завтра. У переможця буде чотири з половиною місяці, щоби привести будівлі Те Це Ка до ладу. Причепурять у Києві й одну з будівель Нацбанку, а саме споруду на вулиці Січові, Січових Стрільців, яка колись належала збанкрутілому Надрабанку. Відповідно до оголошення «Прозоро», за капітальний ремонт цього об'єкту ен бе у готовий викласти дванадцять з половиною мільйонів гривень. Утім, і перелік завдань для майбутнього підрядника довгий. Дефектний акт будівлі нараховує зо три сотні позицій від косметичних заходів до прокладання нових внутрішніх мереж і стель.
Поки одні будівлі в Києві ремонтують, інші демонтують. Від ранку столичні комунальники заходилися прибирати малі архітектурні форми, а попросту кіоски поблизу станції метро Почайна. Чимало з них тут простояли аж двадцять п'ять років. Усього бригади благоустрою планують розібрати понад два десятки незаконно встановлених торгових павільйонів. Перед знесенням усіх, е, усім господарям мафів роздали приписи з попередженням та пропозицією прибрати кіоск самостійно. Утім, дослухалися не всі. Комунальники обіцяють, усі елементи вивезуть, а простір приберуть від сміття. У міській держадміністрації принагідно нагадують, встановлювати торгові точки можна тільки за відповідним дозволом. Зазіхнув на гроші платників податків і тепер відповідатиме перед судом. Правоохоронці підозрюють директора комунального підприємства Подільської райдержадміністрації в тому, що він нагрів руки на закупівлі автівок. За версією слідства, посадовець витратив на п'ять легковиків на чотириста тисяч гривень більше, ніж за них торгували на ринку. Підозру чиновнику вже оголосили, йому загрожує до восьми років ув'язнення. Нажився на святому колишній екс-директор Центру по роботі з дітьми та молоддю Дніпровського району здав до ломбарду генератор, який його заклад отримав від благодійників. За цінний товар виторгував трохи більше двох з половиною тисяч гривень. Хоча реальна вартість обладнання у дванадцять разів вища. Тепер горе-ділок постане перед судом. Йому загрожує до восьми років в'язниці. Крісло колісне тут не проїде. Такі написи крейдою кияни залишають на асфальті, аби привернути увагу до проблем із безбар'єрністю. Послання до столичної влади з'являються там, де заблокований шлях для людини на візку, біля підземних переходів, високих бордюрів, нерівностей та ям на тротуарах. Автори ініціативи кажуть, чиновники витрачають десятки мільйонів гривень на підземні переходи, де ухил не відповідає нормам, а ліфти не працюють. Хоча могли б спрямувати ці кошти на те, щоби нормально облаштувати надземні переходи. І акція вже діє. Так, на одній із подільських вулиць, де активісти лишили напис, зняли дорожнє покриття і почали ремонт. Мистецтво стане доступнішим для всіх. У Києві працівників муніципальних закладів почали навчати жестової мови. Лекторії відбуваються за підтримки Українського товариства глухих. Організатори сподіваються, що з часом їхня ініціатива принесе плоди і похід до галереї чи музею для людини з порушенням слуху стане більш комфортним. Із підприємливістю декого із українців і ворогів не треба. На Київщині в Рось потрапили отруйні стоки. Їх у притоку річки скинув оператор газотранспортної системи. Вміст небезпечних речовин перевищив норму в сотні разів, показали проби Державної екоінспекції. Лише амоній зашкалив у триста разів. Перевіряти тридцять чотири підприємства, діяльність яких може впливати на Рось, екологи почали наприкінці минулого року у межах програми з відновлення річки. Зі станції «Київ-Пасажирський» до станції «Київ-Романтичний». До Дня закоханих Укрзалізниця запускає святковий експрес «Потяг до тебе». Курсуватиме він чотирнадцятого, вісімнадцятого та шістнадцятого лютого. Подорож починатиметься і закінчуватиметься на центральному вокзалі. Двогодинна мандрівка обійдеться щонайменше в чотириста п'ятдесят вісім гривень. А за додаткову плату можна буде замовити спеціальне меню від шеф-кухаря Євгена Клопотенка. А от дарувати червонокнижні первоцвіти – це не романтично. На вулицях столиці почали з'являтися продавці, що торгують підсніжниками і пролісками. Влада закликає киян ігнорувати таких ділків, адже зникнення рідкісних квітів може порушити цілі екосистеми. За сезон в Україні знищують понад двадцять мільйонів первоцвітів. Відзначу, штраф від п'ятисот до трьох з половиною тисяч гривень загрожує не лише тим, хто рве і продає квіти, а й тим, хто їх купує. Що ближче весна, то вищий градус на Київщині зафіксували ще один температурний рекорд. Напередодні стовпчики термометрів у Білій Церкві та Миронівці сягнули позначки плюс одинадцять градусів. Як повідомили в Центральній геофізичній обсерваторії, попередній рекорд протримався з дві тисячі двадцять другого, дві тисячі другого року. Тоді денний максимум був на два градуси нижчим. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. У мене ж на цьому все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.